Наш шлях до Європи надзвичайно складний. Російський агресор брутально знищує інфраструктуру, промислові об'єкти, мінує поля. Останні події на кордоні з Польщею свідчать, що кремлівська ганебна пропаганда запускає свої щупальця, як кажуть, і в суспільства дружніх Україні європейських країн.
Весь світ спостерігає за тим, що відбувається на кордоні України і Польщі, але знову ж таки тут варто наголосити, як ви сказали, це є кордон Європейського Союзу і України. І сьогодні весь світ стурбований. Зокрема, поляки, італійці, іспанці, французи сьогодні ставлять питання, що відбувається на наших східних кордонах Європейського Союзу, що виробляють поляки. Тобто ці речі, ганебні речі, які сьогодні є у нас на кордоні, зупинка нашого транспорту, зупинка автомобілів, навіть автобусів. Але останні події, які відбулися тими днями, це взагалі жахливо. Висипка зерна з вантажівок, висипка зерна на колію, з вагонів. Ну, зрештою, тут є питання, напевно, етики, не тільки економіки. Економіки – це те, що наша країна недоотримує 7-8 мільярдів гривень за місяць. Але бізнес страдає бізнес, це робочі місця, податки. Сьогодні в час війни для України це дуже важко, тим більше, що йде допомога з Європейського Союзу, а тут поляки перешкоджають виробляти власну економіку. Це означає, що навантаження лягає ще більше на нас і також на Європейський Союз. І тут нічого дивного нема, що Брюссель сьогодні піднімає питання і має багато питань до Польщі. Також я би хотів тут наголосити питання проблеми і поставки боєприпасів, зброї, мілітарки для України, які також не може перетнути кордон, бо тому що заблокували і перевізників, і сільське господарство. І сьогодні, коли в нас така тяжка ситуація на Сході, то машини з військовим спорядженням стоять на кордоні 2-3 доби і не можуть перетнути кордон, а ще скільки те часу, щоб доїхати на схід України. Також є питання важливе. Поляки, на жаль, все ж таки би хотів десь вернутися назад у 2004 рік, і поляки, шкода, що забули, як вони в складі Вишеградської четвірки вступили в склад Європейського Союзу, і як Європейський Союз їх прийняв, позитивно прийняв, І вони, на жаль, забули, як вони обвалили були ринок перевізників і сільського господарства, і не тільки, але дві основних складових – це є перевізники і сільське господарство. Наскільки своїми цінами вони опустили ціну в Європейському Союзі і також перешкоджали німцям, французам, які були великими перевізниками, але і виробники сільського господарства. Але на той момент ні німці, ні французи, ні іспанці їх не блокували. І не було такого незадоволення, і не було висказування. Я вже не кажу то, що ми сьогодні в стані війни, і фактично замість того, щоб нам допомагати, наші сусіди, які за плечима в нас, перешкоджають нам. В нас в країні тяжка ситуація, в нас війна. В нас сіяли пшеницю і збирали пшеницю під сирени, під бомбардування, під то, як час літали ракети. І сьогодні блокувати ту пшеницю і висипати на колію, висипати на землю, на асфальт. Не знаю, як висловити етичний бік чи моральний бік того питання, дуже важко. Стосовно тих людей, я би ще раз хотів сказати, ну, напевно, тут моральна складова і рівень свідомості тих людей, які висипали пшеницю.
Ситуація, яка сьогодні складається на українсько-польському кордоні, вона є просто складною як для української економіки, так і для аграрного бізнесу. За останніх півроку я мала можливість спілкуватися не тільки з аграрним бізнесом нашої області, а і з представниками, керівниками цього напрямку з прифронтових областей, а саме з Дніпропетровської, Сумської, Чернігівської. Не просто спілкуватися, ми вели діалог. І ті моменти, які сьогодні відбуваються на кордоні з урожаєм, з зерном, не просто їх хвилюють. Ми розуміємо про те, що сьогодні саме аграрії прифронтових територій, вони не дуже мають можливість взяти кредити, тому що це великі ризики для банків, так? І саме продаж зерна дає їм можливість обігових коштів, можливість провести своєчасно кампанію. Ми ж розуміємо, що це зерно, знаєте, наскільки боляче, що зерно вирощене в таких складних умовах війни, от ми бачимо його на дорозі. Так? Вчора ми вже побачили його на железнодорожних коліях. Це боляче, це надзвичайно боляче, а де більше для тих людей, які його вирощують і чекають, що воно дасть продовження їхньому справі, їхньому бізнесу. Сьогодні ми вже маємо майже на завершенні йде лютий. Так? В південних районах, центральних районах, східних районах це початок посівної кампанії. А для того, щоб якісно провести цю посівну кампанію, треба мати обігові кошти, щоб закупити мінеральні добрива, насіння, паливо.
А якщо не продати цього зерна і не кредитнутися, звідки взяти гроші? І це створює величезну загрозу для напрямку аграрного несвоєчасного проведення посівної.
Весь цивілізований світ обурений відвертими закликами окремих груп польських блокувальників до російських агресорів, нібито про допомогу. Щоправда, реакція польських правоохоронних органів була швидкою.
Тут є, напевно, питання все ж таки домовленість України з керівництвом Європейського Союзу. Напевно, вже Європейський Союз має ставити питання до складової, до Польщі. І це, що ми бачили, звичайно, ті лозунги, ті плакати, той червоний прапор, я думаю, що це, напевно, якісь спроби наших ворогів вклинитися, десь підігріти ситуацію, яка виникла на кордоні з поляками. Якщо подивитися, то хто там пікетує, хто там є на кордоні або хто піднімається, то ми побачимо в основному це і перевізники, які почали це робити 2-3 місяці тому. І знову ж таки, якщо взяти складову тих перевізників, то ми побачимо, що це конфедерація, яка знову ж таки має якісь певні стосунки з нашими ворогами. І це все почалося, власне, не вчора, не позавчора, це почалося ще 3-4 місяці тому. Що стосується Європейського Союзу, то все ж таки, я думаю, що, напевно, буде проведений аналіз великий, глибокий Європейського Союзу і Польщі відносин, і, напевно, все ж таки будуть якісь питання в них до вирішення. Бо, знову ж таки, майбутнє України вже ніхто не ставить сумніву, що Україна буде в складі Європейського Союзу. Але от питання, як болісно ми туди зайдемо, або, знову ж таки, наші партнери мають розуміти, що сьогоднішня війна Росії з Україною – це не війна Росії з Україною, це війна Росії з цивілізованим світом, знову ж таки, з Європейським Союзом. І ми стоїмо на обороні Європейського Союзу, бо тому що за нами справді Європейський Союз, за Львовом європейський кордон Європейського Союзу. І я думаю, поляки це розуміють. Ну, на жаль, є частина поляків, які або не розуміють, або підігріті чимось іншим. Вантажівки, які стоять на кордоні, які йдуть до України, вони везуть товари, продукцію з Європейського Союзу. Сьогодні декілька компаній, які є на Прикарпаття і купили продукцію в Італії, Франції, Для власного виробництва не можуть завести ті складові. І сьогодні в нас також зупинилось виробництво деяке. Але питання, знову ж таки, кордону, це, як я вже сказав, не польські, українські, бо тому що вантажівки з Європи, з тих країн не можуть попасти в Україну, і з України не можуть попасти в Європу. І Європейська комісія вже ставить питання до польського уряду. Це проблеми для цілого Європейського Союзу, для цілої Європи. Польща не тільки споживач наших товарів, Польща транзит наших товарів.
Йде невиконання договорів, поставок, так? І якраз торгово-промислові палати сьогодні мають виключну можливість засвідчити форс-мажорні обставини. І це принаймні убезпечить аграрний бізнес від тих штрафних санкцій, які би їм довелося платити в разі невизначення цих моментів. Це дуже складно. Ще раз вернемося до польських фермерів. Так, є моменти, коли вони повинні відстоювати свої інтереси, тому що насправді сьогодні Європейський Союз значно зменшив дотації для фермерів, але є демократичні, цивілізовані шляхи цього, так? А те, що сьогодні відбувається, воно не вкладається в рамки демократії, в рамки цивілізованого світу, правда? Це насправді дуже складно. Ми бачимо, що, наприклад, акції відбуваються і в інших країнах, але таких речей там немає, тобто таких речей не спостерігається. Це не тільки українська економіка сьогодні терпить такі величезні ризики, але й польська також. І коли, наприклад, проходить транзит через Польщу, то від того заробляє польська економіка. І коли минулому році ще якісь були посили, що це зерно могло залишатися десь на території, то зараз, наскільки це все контролюється, це дійсно йде суто транзит українського зерна через територію Польщі. Відповідно, ми тут зараз, коли цих речей інші держави також придивляються, що вони можуть заробити. І в першу чергу Румунія, яка має з нами величезний кордон, так? І так вони думають про те, як би цей транзит пустити через Румунію і заробити ті гроші, які поляки заробляють на українському транзиті зерна і інших товарів. Інституції Європейського Союзу, вони все одно повинні прийняти, ми обговорювали це питання з професійними людьми, які в цьому розуміються, і десь до травня місяця, до кінця травня все одно Європейський Союз повинен визначитися з тими пріоритетами, які будуть надаватися фермерству. Тобто, які зміни в цьому напрямку будуть. Але до травня місяця ніхто чекати не буде. Так, нам потрібні рішення вже. Рахую, що це в першу чергу залежить від польського уряду. Сьогодні в Польщі став новий уряд, він має всі повноваження, він має всі можливості якраз визначитися, як діяти. І український уряд також повинен поставити свою границю в тому, щоб це питання вирішилося.
Ще трохи, як воно продовжиться ще якийсь період тривалий, то я вже говорила про те, що ризики, які воно несе за собою, вони можуть бути неповоротними.
Імпортні, експортні операції України з Польщею і Польщі з Україною є великі, тобто великий об'єм. Якщо не помиляюся, Україна входить в п'ятірку країн, куди Польща поставляє свої товари. І звичайно, що якщо ми візьмемо глибше ситуацію, то ми побачимо, що сьогодні велика частина поляків, які експортують до України свої товари, також будуть незадоволені. І вони також висловлюють свої незадоволення. Але сьогодні незадоволені і країни Європейського Союзу. Сьогодні німці, іспанці, французи, італійці також піднімають питання: до нас не доходять ті товари, які важливі для нас, які ми не випускаємо, які випускаються в Україні. Сьогодні на кордоні стоїть велика кількість ягід, які випускає Україна, зокрема Львів, Івано-Франківськ. І ці ягоди, вони швидко псуються. Добре, що вони знаходяться в холодильниках, в морозильних камерах, але машина не може стояти тиждень, 2 тижні, 3 тижні, бо тому що це є товар, який швидко псується. І знову ж таки, ті товари не отримують певні заводи виробництва. Ті виробництва не можуть продукувати свої продукції, бо вони не мають складової, яка йде з України. Товарів, відповідно, вони не поставлять магазини, відповідно, споживач не купить цього продукту. І сьогодні самі члени Європейського Союзу піднімають питання, що в нас зупиняються певні виробництва, бо немає складової з України.
Попри цю складну ситуацію на кордоні України з Польщею є багато позитивних прикладів економічної співпраці європейських країн з нашою державою.
Сьогодні вже весь світ цивілізований поділив для себе по певним областям Україну в плані допомоги після воєнної відбудови. Сьогодні кожна країна, яка є наш партнер, я можу назвати декілька з них, це є Чехія, яка відповідає за Дніпропетровську область, Швеція, яка відповідає за Харківську область. Я можу десь плутатися в плані відповідальності за яку область, але велика частина тих країн вже сьогодні працює над планом відбудови України. Комунікації, які сьогодні відбуваються в нас на рівні тих країн, вони є важливі, бо ми дуже багато доносимо інформації, що цікавить бізнес. Тобто ми об'єднуємо десь запитання від бізнесу і доносимо їм, що цікавить бізнес. Зрештою, той бізнес, який хоче зайти в Україну після військового, після воєнного стану, після війни, він також цікавиться, вже сьогодні цікавиться, починаючи від земельних ділянок, фахівцями до умовно там до запуску свого виробництва, як би воно могло бути. Будує плани, дорожню карту, бо, як кажуть наші партнери, німці, що війна закінчиться, ми будемо вже перші.
Але є, знову ж таки, багато інвесторів, багато країн, і які мають великі бізнеси, і мали, точніше, великі бізнеси в Росії, які закрили, і той бізнес кудись треба перенести. Безумовно, що дуже комфортна Україна. Чому? На це декілька причин. Тобто в нас дуже, якщо стосується це сільського господарства, у нас найкращі землі в Європі. Якщо стосується <clears throat> виробництва, насправді в нас можна виробляти, в нас є фахівці, починаючи від якогось агрегату до навіть машини цілої. І тут ми дуже цікаві для Європейського Союзу і, знову ж таки, для наших партнерів і перенесення бізнесу з Росії, які вони закрили, до України. І зрештою, я бачу в тому дуже великий позитив і дуже великий плюс. І це буде великий підйом економіки в нас. Наступне. <clears throat> Якщо ми сьогодні подивимося заробітні плати, візьмемо навіть країни, які недавно чи які останні вступили в Європейський Союз, це візьмемо ту саму Румунію, Болгарію, то заробітні плати в нас прирівнюються до тих країн. І сьогодні вже людина, яка, я наведу маленький приклад, людина, яка працювала в Польщі постійно на сезонних роботах, сьогодні вона вже думає, чи їхати на сезонну роботу і до Польщі, чи залишитися в Україні. Бо тому що заробітна плата сьогодні в Україні сезонних робіт на полі є така сама практично, як і в Польщі, але людина вдома. Допомагає нашому бізнесу відвідати велику кількість виставок, які є в Європі. Знову ж таки, для того, щоб пропонувати свою продукцію, яка виробляється в нас, ту саму сільськогосподарську продукцію. От на даний момент в Дюссельдорфі проходить в Німеччині виставка по продуктах харчування. І декілька наших компаній з Івано-Франківська, з Прикарпаття поїхали на цю виставку, вони повезли свою продукцію. Ну і буквально сьогодні, вчора, вже було заключено декілька контрактів на збут нашої продукції. Крім того, ще можу згадати Чехію, яка теж дуже близька до нас і духом, і менталітетом. В Чехії буквально за останні декілька місяців ми мали три важливих зустрічі. З них це були дві виставки, і одна з них, куди ми возили також наш бізнес. З Івано-Франківська поїхали біля 12 компаній, які також представляли свою продукцію і яких теж цікавили деякі комплектуючі з Чехії. Тобто це взаємно вигідно. Бо тому що ми як туди експортуємо, так і звідти ми імпортуємо. Ми не можемо виробляти все так само, як і Європейський Союз, і Чехія, і Польща не може виробляти все.
Отож, наш шлях до Європи складний, важкий, але цілеспрямований. Про те, що Україна переможе ворога і стане високорозвиненою країною, членом Європейського Союзу, сумнівів нема.
Вже немає ніякого сумніву, що Україна буде в майбутньому, найближчому майбутньому членом Європейського Союзу.
І вона має зайти туди безболісно, дуже швидко, дуже якісно, і це мають вже усвідомити всі. Можливо, навіть оцей випадок, який сьогодні стався, це буде для нас як першим уроком і для нас, і для поляків, для Європейського Союзу, для того, щоб забирати на майбутнє всі перешкоди нашого вступу. Ми це теж повинні використати як приклад чи як урок для того, щоб ми забирали на майбутнє всі перешкоди. Україна має дуже великий потенціал. Якщо ми візьмемо Європу, Європа вже склалася. Європа вже, можна сказати, досконала, а Україна має дуже велике бажання бути кращою.